День Купала, який припадає на сьоме липня, знаменував літній сонцеворот, тобто найвищий культ сонця. Наші пращури вважали Дажбога, бога сонця, найвищим міфологічним святим, який дарував усьому життя на землі. Свято Івана Купала з давніх часів відзначала молодь. Його головним атрибутом були віночки, які пускали на воду. З ними пов'язано чимало звичаїв та дівочих вірувань на долю. Доки дівчата старанно плели вінки та прикрашалися, хлопці готували купальський вогонь, який мав горіти цілу ніч. Розпалити багаття годилося найміцнішому юнакові, котрого поважали в селі. Святкування Купала відбувалося біля води і мало масовий характер. Було урочистим і красивим. Із настанням сутінок стрибали попарно через вогнище, взявшись за руки. Це була перевірка для обох. Дівчину перевіряли на довіру, а хлопця на відповідальність. Малі діти стрибали через кропиву і були дуже горді з цього. Обов'язковим елементом свята було, звичайно, купання. Для святкування вирубували дерево або гілку, яку називали мареною, маринкою, купалом. Дівчата прикрашали її стрічками, вінками. Ходили з піснями навколо неї, а потім марену топили, начебто вона символізувала русалку. Ніч на Івана Купала відома ще й славнозвісними пошуками квітки папороті, яка цвіте одну мить. І тому, хто її знайде і зірве, може не тільки щастя принести, а й вказати дорогу до казкового скарбу. Шукати цю квітку, вважали в народі, треба йти обов'язково одному, але слід бути обережним, оскільки на Купала активізується всяка нечисть, яка стане на дорозі у відважного, і намагатиметься не дати йому дістатися до заповітної квітки.